Вранці 22 серпня 1957 року радянський дизельний підводний човен М-351 покинув Балаклаву. Він мав виконати низку вправ із термінового занурення. Під час чергового занурення повністю не закрилися клапани повітряних каналів, що ведуть до двигунів, і всередину потрапило 45 тонн забортної води, яка затопила моторне відділення. Човен занурився на глибину 83 метри і загруз кормою в ґрунті, практично у вертикальному положенні. Однак вже за добу розпочалася рятувальна операція. З другої спроби вдалося прикріпити шланги, і на човен стали подавати свіже повітря. Ще через добу налагодили телефонний зв'язок. Через 3 дні після затоплення човен за допомогою трьох буксирів вдалося витягнути з мулу, і М-351 сплив на поверхню. Після 85 годин підводного полону моряки екіпажу М-351 були врятовані. При цьому не було втрачено жодної людини.